Привіт! Банановий десерт із шоколадом без випікання. А для приготування цього смачного десерту до чаю нам знадобиться всього два інгредієнти – банан та шоколад. Розламнюємо шоколад, щоб потім розтопити його. Банани подрібнюємо за допомогою блендера або ж виделки. Банан виходить ось такий пишний. Тепер нам потрібно розтопити шоколад. Розтоплю на водяній бані. Для цього до каструлі налью воду, а плитки шоколаду покладу до миски, яка підходить по діаметру до каструлі. І одразу миску із шоколадом ставлю на каструлю з водою. Вмикаю плиту, щоб вода нагрілася. Ось наш шоколад розтопився, знімаю його з вогню та ретельно перемішую. Тепер необхідно змішати банани із розтопленим шоколадом. Розмішати необхідно ретельно до однорідності та викласти у форму. Змащую олією без запаху. В мене форма силіконова. Можна форму використовувати будь-яку. А якщо форму використовуєте не силіконову, потрібно її застелити плівкою або пергаментним папером і також змастити олією без запаху. Розрівняти верх десерту. Тепер необхідно поставити десерт у холодильник на дві-три години до застигання, прикривши форму харчовою плівкою. А якщо форма силіконова, під низ поставити дощечку, для того, щоб десерт зберіг рівну форму. Мій десерт стояв в морозильній камері одну годину. Знімаю харчову плівку, перевіряю, чи добре десерт загустів. Прибираю форму. До речі, форма в мене розмірами двадцять на двадцять сантиметрів, висота три з половиною сантиметри. Розрізую на будь-які зручні шматочки. А зверху десерт можна за бажанням притрусити какао та посипати горіхами.
І ось наш смачний десерт готовий. Смачного! Готуйте з задоволенням та гарним настроєм. А рецепт залишаю, як завжди, під відео. Щиро дякую за вподобайки, натискайте на дзвіночок, якщо сподобалося та було корисним дане відео. Щоб не пропустити наступні відео. До зустрічі!